Дівчата, привіт! З вами Женя, ваша б'юті-подруга. Парфуми зірок звучить як щось дуже недосяжне. А от і ні. Сьогодні ми зазирнемо у парфумерний гардероб світових селебриті. Який аромат обирає Rihanna? Чим пахне Тейлор Свіфт? І які парфуми так закохали у себе Бейонсе, що вона зробила їх своїми? Гайда розбиратися, бо тут буде гаряче, солодко і трохи люкс. Почнемо з Тейлор Свіфт. Вона відома своєю любов'ю до вишуканих ароматів. Її фаворит – Santal Blush від Tom Ford. Теплий, деревний аромат з нотами сандалу, кориці та іланг-ілангу. Давайте нанесемо на блотер та послухаємо. Santal Blush – це аромат із присмаком таємниці. Прянощі, а саме пряним акордом він починається, завжди зачаровують своєю загадковістю. Серце аромату розквітає букетом із іланг-ілангу, жасмину та троянди, даруючи композиції ніжність та елегантність. Базові ноти сандалу, бензоїну та уда створюють теплий деревний шлейф, що залишається на шкірі надовго. Цей аромат підходить для вечірнього використання, підкреслюючи витонченість та шарм своєї власниці. Наступна наша зірка – Бейонсе. Цікаво, які парфуми обирає ця неймовірно енергійна жінка? Подейкують, поки Бейонсе була у Лондоні з туром «Ренесанс», інтернет заговорив про один цікавий факт. Вона заходила до Harrods після закриття, щоб прихопити свої улюблені б'юті-засоби. І знаєте, який аромат вона обрала? Angel Share від Kilian. Це справжня легенда у світі парфумів, створена на честь алкоголю. І не просто так. Адже Кіліан Геннесі – нащадок тієї самої коньячної династії. Я вже дуже хочу його спробувати. П'янкий старт із виразним коньячним подихом. Він просто чарівний. Серце аромату розкривається красою дубового абсолю, теплими нотами кориці, мигдалю, солодкої карамелі та бобів тонка. До речі, саме в столітніх дубових бочках коньяк набуває своєї чарівної краси та неповторного смаку. А фінал – сандалове дерево, ваніль та трішки праліне. Це вже чисте задоволення. Шлейф залишає по собі теплий та спокусливий дотик. Цей аромат не про повсякденність. Не дивно, що його обожнює Бейонсе, бо він, як її гучна сцена, яскравий та незабутній. І ще один факт – флакон виглядає як дорогоцінна склянка для коньяку. Так і хочеться поставити його на барну полицю, а не в шухляду. Тепер поговоримо про не менш відому жінку. І я б сказала справжню ікону музики. І це Rihanna. Всі, від Дженніфер Лоуренс до Андре Леона Теллі, говорили, що вона має якийсь неймовірний аромат. І довгий час це була таємниця. Поки не стало відомо, що її фірмовий аромат Love Don't Be Shy від Kilian. Love Don't Be Shy від Kilian – це аромат, що шепоче спокусою. Уявіть, солодкі маршмеллоу, що тануть на язиці, з'єднані з легкими нотками цитрусу. Аромат, який неможливо забути.
Солодка свіжість неролі й апельсинового цвіту з першого подиху, як серцебиття під час першого побачення. А в серці аромату тут все про маршмеллоу. Воно солодке, як дитячі спогади, ніжне, повітряне, а в обіймах жасмину та ірису квітково спокусливе. Тепло ванілі, мускусу та амбри в базі – завершувальна нота, що залишається з вами, куди б ви не пішли. Це аромат для тих, хто не боїться бути на виду, хто готовий фліртувати і завжди залишатися у центрі уваги. Він про впевненість, легкість та трохи грайливість. Ще одна прихильниця Jo Malone London – Синтія Еріво. Вона розповідала, що натрапила на аромат Myrrh and Tonka випадково в Duty Free, коли взагалі планувала купити щось інше. Але з того моменту вони нерозлучні. У цьому парфумі поєднуються ваніль, боби тонка та мира. Ідеальний аромат для затишних осінніх вечорів. У серці аромату мира. Смолиста, димна та трохи терпка. Вона задає тон всьому звучанню. Насичений, чуттєвий, майже сакральний. А далі підключаються боби тонка з їхнім характерним мигдалево-ванільним присмаком. Солодким, кремовим, але не нудотним. І нарешті ваніль з Уганди, яка закриває аромат теплим та затишним шлейфом, що тримається на шкірі годинами. Це не аромат на кожен день, це історія для особливих моментів. Вечірнього побачення, затишної прогулянки або вечора вдома з келихом червоного вина. Скажіть, дівчата, про яку зіркову пару ви можете сказати Power Couple? Для мене це 100% сім'я Бекхемів. Так що ж обирає для себе Вікторія? Вона неодноразово говорила про свій улюблений аромат Room Service від нішевого бренду Vilhelm Parfumerie. Вона назвала його суперелегантним і навіть поділилася своїм враженням в Інстаграм. Просто уявіть собі, розкішний готель у самому серці Голлівуду, де елементи старого кіно поєднуються з сучасною красою. В атмосфері легкості і чистоти ви насолоджуєтесь свіжістю мандарина, ожини. Вас оточує квіткова елегантність орхідеї та фіалки. Теплий тропічний вітер сандалу, глибока ніжність мускусу перетворює ваше життя на суцільне задоволення. Якщо ви колись замислювались, який ольфакторний підпис має супермодель, то відповідь – Dior Diorissimo. Принаймні, якщо ви naomi campbell. Британська супермодель зізналась у своїй любові до цього класичного аромату на церемонії Fragrance Foundation Awards у 2018 році, сказавши: «Я обожнюю квіткові ноти, ті, що залишаються надовго. А конвалія саме така, вона тримається всю ніч. Давайте нанесемо його».
Його створив легендарний парфумер Енмон Рудніцька у 1956 році спеціально для Крістіана Діора, який вважав конвалію своїм щасливим символом і мріяв перенести її аромат у флакон. Це аромат чистоти, тендітної жіночності та елегантності, хрустка зелень, дзвінка конвалія, ніжність жасмину. У ньому немає надмірної солодкості чи важких східних нот, лише прозора квіткова легкість. Він нагадує прогулянку садом після дощу, коли повітря насичене ароматами весняних квітів. Для тих, хто обожнює квіткові, ненав'язливо дорогі аромати без кричущих трендів. І завершимо наш список королівською розкішшю. А якщо бути точною, Меган Маркл. Вона раніше зізнавалася, що для щоденного використання обирає парфуми Jo Malone London Wild Bluebell. Це легкий і свіжий аромат, один із двох її фірмових ароматів, про які вона розповідала у своєму блозі. Wild Bluebell – це легкість і свіжість без зайвого пафосу. Пахне так, ніби ви щойно вийшли з душу, одягли білу футболку, джинси і готові підкорювати світ. Перші ноти – це свіжа зелень і соковита груша. Головна героїня аромату – Bluebell – ніжна квітка, що пахне суперлегко та водянисто, ніби ранкове повітря. Її звучання підсилює легкий мускус і білий перець, який додає трохи характеру. Цей аромат не кричить, а радше шепоче. Я свіжа, стильна і я знаю, чого хочу. Ідеально на щодень, в офіс, на каву з подругою або коли просто хочеться пахнути дорого. Якщо б ви могли б обрати будь-який аромат із зіркового списку, який був би вашим? Пишіть свої варіанти у коментарях. А ще не забувайте ставити лайки, якщо хочете другу частину з ароматами нових селеб. Підписка – це must, щоб нічого не пропустити. До зустрічі у наступному відео.